Неділя, друге червня. Карта на день. Щоб дізнатися, яким сьогоднішній день буде саме для вас, просто виберіть одну з трьох карт. Перша карта – Жриця. Про що говорить карта? Карта Таро говорить про те, що людині потрібно прислухатися до внутрішнього голосу та діяти відповідно до ситуації. Цього дня варто покластися на інтуїцію. Не слід шукати пояснень та виправдань тим питанням, які не хочеться приймати. Необхідно цінувати час і кожну секунду цього дня. Побудьте із собою, звертайтеся до свого внутрішнього голосу. Обов'язково проявляйте добро до оточуючих людей, зберігайте ясність розуму та почуттів. Не треба проявляти активних дій у своїх справах, краще почекати. Карта може приховувати таємниці та внутрішню мудрість, а також нагадати людині про те, що вона забула про щось важливе. Друга карта – четвірка пентаклів. Про що говорить карта? Цілком імовірно, що сьогодні не відбудеться нічого нового. Вас повністю влаштовує ситуація і немає сенсу нічого змінювати. Можливо, зміни назріли, але ви не бачите перспективи та подальшого маршруту. Ви можете досягти будь-якої мети, яку поставите перед собою. Єдиною проблемою на даний момент може бути те, що поставлені раніше цілі вже досягнуті, а нових немає. Проаналізуйте, у чому ви застрягли. У якій сфері вашого життя чи в якій справі настала стагнація та розвиток зупинився. Витрачаємо з розумом. Через страх ризикувати і пробувати нове можете прогавити свій шанс. Занадто зациклилися на одній ідеї, і це заважає подивитися на всі боки без шор. Третя карта – десятка кубків. Про що говорить карта? Сьогодні все буде прагнути максимального комфорту і щастя. На потім буде відкладено всі конфлікти та бажання з'ясовувати, хто правий, хто винен. На перший план виходить важливість взаємовідносин із близькими людьми, сімейні та духовні цінності. На час у бік йдуть фінансові та побутові питання. І навіть курінь не здається таким страшним, якщо поруч свої люди. Використовуйте цей настрій з користю. А всім, хто хоче отримати пораду або відповідь від карт Таро, просто напишіть мені на WhatsApp. І взагалі, про все домовляємося із усіма запитаннями в WhatsApp. Консультацію проводжу онлайн. З повагою, Мілла. І не забувайте підписатися. Ви знайдете багато цікавого. І не лише про Таро.